Різдвяний вернісаж від прикарпатських художників. В Івано-Франківську триває щорічна виставка малярства, яку традиційно проводять з нагоди різдвяно-новорічних свят. Одразу чотири картини презентував тут коломийський художник Володимир Бойків. Каже, одна з них реалістична, інші – це філософський триптих.
Тут поєднано неофілокласицизм і неофіломодернізм у цих роботах. Ці роботи, ну, представляють, це є у мене серія картин «Світ, що міняється». Спочатку перша картина, вона показує світ, який повинен відійти від цього, там зло, там все є, там перепутане такі всякі філософські мислення,
Друга картина під назвою «Філософія українського серця», каже автор, це відтворення нашої історії,
яка поєднує наш і етнос, і наш епос, нашу і кроваву історію, і це було мальовано перед війною, тут було відчуття війни, тут, якщо придивитися, там є все практично. Ну і третя показує ту нашу свідомість, яку ми повинні переосмислити, як ми бачимо так, як зсередини, наприклад, мислення, наші зв'язки у голові, які ми мислимо, і вершиною, от там є зеркало, якщо ви замітили, воно, коли ми будемо дивитися, ми будемо бачити своє око. Значить, людина є саме вершитель усього мислення. І ми повинні переосмислити і свою історію, і своє життя, і як державне, так і кожний особисто. І бачити свої очі на вершині, щоб ніхто нами не керував, а ми самі.
Свою тематичну роботу під назвою «Коляда» представив тут і франківський художник Михайло Осип'юк. Каже, намагався передати у ній свої дитячі спогади різдвяної коляди.
Саме перше я себе згадую, як я ходив колись з дитиною колядувати. Ну, але то було взагалі інші часи, тоді трохи так не дозволяли ходити колядувати, але все рівно ходив, не було цікавіше. І так ті враження, як було, старався передати. Було тоді, в принципі, були холодні зими тоді. Ну, ходили від хати до хати. Так. Роботу я написав і олійними фарбами, зробив проект, композицію, ну і потім спочатку маленький ескізик, і потім написав розмір роботи 50 на 70 на 50.
Серед охочих побачити цьогорічну експозицію є і заслужений майстер народної творчості України Дмитро Сивак.
Тут я можу так сказати, що відзначити таких людей, в основному, які тут майже від року до року так завжди виставляються. Це Галина Цапко, така є з Богородчанського району. Такий розпис у неї цікавий, народний.
Також митець відзначив роботи ще декількох авторів, серед яких, каже, є художники-аматори і художники із професійним рівнем.
Гасюк така є, Дуже цікаві такі розписи народні в неї, такі я не бачив їх, але це вперше. Далі Катерина Григорович, дуже гарна, і Софія Григорович, певно, то сестри з Коломиї, дуже гарна графіка, просто така, ну, я би сказав, професійна графіка. Не аматорська, а професійна. Бо аматорський художник має свій рівень, професіонал має свій рівень. І то так має бути. І Володимир Бойків, це знову ж таки Коломия. З Коломиї дуже багато прислано тут творів. І честь і хвала нашим художникам, зрештою, а найбільша честь – це нашим захисникам України, які дають можливість нам оці творити на цім світі.
Загалом на виставці представлено 70 творів від більш як 30 прикарпатських художників.
Є різні напрямки, різні техніки. Це в основному більше аматори, художники, тобто ті люди, котрі не мають фахової освіти, не здобували її, але мають таке покликання і творять такі роботи, які милують око. Звичайно, ми не ставимо обмеження, що це мають бути творчі роботи із зображенням, відображенням новорічно-різдвяних свят. Це, звичайно, і такі патріотичні роботи, і це насамперед ті роботи, які розкривають нашу неповторну Україну.
Експонуватиметься різдвяна виставка у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття впродовж місяця. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».